Розділ 15. Хантер мисливець. На дворі був святвечір, і Вільям збирався йти спати незвично рано, як і належить робити всім дітям на святвечір. Але перед тим він поклав на хиткий дерев'яний столик біля димоходу м'ясний пиріжок для оленів та моркву для Санти. Впевнений, ви подумали, що все має бути навпаки. М'ясний пиріжок для Санти, а морква оленям. Але це найпоширеніша святвечірня помилка. Всі зі знанням справи з року в рік повторював містер Трандл. Містер Трандл вклав Вільяма в ліжко, і хоч сам він відчайдушно опирався сну, різдвяні переживання настільки його виморили, що він заснув уже через 0,8 секунд після того, як торкнувся головою подушки. Вільяму вдалося трошки довше опиратися сну, але врешті-решт обоє міцно поснули. Поки Вільям спав і бачив різдвяні сни, він і не підозрював, що дрібненькі волосинки на його руках і потилиці знову насторбучились. Вони знову стали сторч, тому що за Вільямом досі стежили. За вікном цілий день рясно сипав лопатий сніг. Всі покрівлі на вулиці Вільяма були густо встелені шаром білого крижаного пуху. Настільки ж гладенького, як помадка на різдвяному торті. Всі, крім однієї, де хтось розбурхав бездоганний покрив. Дві пари слідів були розкидані по всьому даху великими колами на снігу. Там хтось був, і, судячи із сотні слідів, вони провели там немало часу, походжаючи туди-сюди. Чоловік та його собака, яким належали ці сліди, більше не сновигали. Вони стояли непорушно, мов статуї, ховаючись за димарем. Але чоловік із собакою робили на даху навпроти дому Вільяма на сам святий вечір. Чому вони стежили за Вільямом упродовж останніх кількох тижнів? І чому вони тепер в мороз і сніг ховалися там? Хто вони такі?
Я вам скажу, чоловік цей був лихим. Його звали Хантер Мисливець. Хантер був старим чоловіком з грубоватим, зморшкуватим лицем і великим бугруватим білим шрамом на ньому, що тягнувся від ока до підборіддя. На голові в нього була дуже дивна мисливська шапка з пером павича, що гордо стирчало з неї, а голова бідолашного павича тепер слугувала ручкою парасольки. І він завжди, навіть у сні, палив криву люльку зі слонової кості. Її гідкий, гіркий дим годинами витав у повітрі, дуже неприємно опікаючи ніздрі людей, що стояли поруч з ним. Але що в ньому зразу кидалося в очі, так це його неймовірна пафосність. У нього був пафосний вигляд, він пахнув пафосно. У нього були пафосні хода і манера говорити. Навіть те, як він напівзігнутий ховався за димоходом, виглядало пафосно. Та він був настільки пафосний, що шкарпетки в нього були з ниток із чистого золота, і шмаркав він свого носа не інакше, як у 10-фунтові купюри. Хантер-мисливець був старшим сином надзвичайно заможнього чоловіка. І коли його батько помер, Хантер успадкував цілі гори сімейного золота. Він ні з ким не хотів ділитися своїм багатством і зберігав його у величезному підвалі в родинному маєтку, куди нікого не пускав. Він відгородився від своєї родини, від світу. Навіть щорічні різдвяні листівки від далеких родичів не могли відірвати його від перелічування власних багатств. Він любив гроші, він любив золото, та понад усе він любив полювати. Ще змалку він полював на бідолашних невинних звіряток. Поки його непристойно заможні батьки їздили в довгі екзотичні мандрівки, він залишався вдома зі своєю нянечкою, яка була надто заклопотана його ідеальним молодшим братиком, або приділяла йому увагу. Спершу він полював за сусідськими котами, зробивши пастку з китайських паличок.
Йому так сподобалося, що наступного дня він випустив свого хомячка в лабіринт із живоплоту і застрелив його з рогатки, змайстрованої з кісток кота. Потім він випустив свою золоту рибку в рів, полювавши її більярдним києм замість гарпуна. Тоді ще маленьким Хантер був відомий як Хакслі, але одних довгих зимових канікул, повернувшись із школи-інтернату додому, він умудрився вистежити і вполювати кожну кожнісіньку тваринку в радіусі 12 миль від сімейного маєтку. Відтоді його звали не інакше, як Хантер-мисливець. Хакслі перестав існувати. З роками тварини, на яких він любив полювати, ставали все більше і більше екзотичними. І що рідкіснішою була тварина, то сильніше він хотів її вбити. Він полював на левів і тигрів, ведмедів і мавп, зебр і жирафів. Але для Хантера вони були не більш такими рідкісними. Він любив полювати на справді шалено рідкісних тварин, істот настільки унікальних, що більшість людей ніколи навіть не чули про них. Проте вони цілком реальні. У нього був ріг єдинорога, якого він вполював у льодовиках Гренландії. У нього була лапа рожевого полярного ведмедя, якого він застрелив з арбалета, стоячи біля підніжжя веселки. У нього були вуха пандару, зябра, хвіст равликита, язик дивозвіра, рило свинориби і крила 20 тисяч летючих мурах, яких він прибив у Швеції в день літаючих мурах. Він полював на різноманітніших істот і, вполювавши їх, вішав їхні голови на стінах свого величезного маєтку. Куди би Хантер не пішов, за ним усюди слідом ходив його вірний друг Гаркун. Він вже багато років був надійним товаришем Хантера. Він робив усе, що велів йому Хантер, бо знав, що за будь-який непослух його голова поповнить колекцію на стіні маєтку. Але чому ж Хантер з Гаркуном ховалися на даху в снігопад на святвечір? І навіщо вони таємно стежили за Вільямом останні кілька тижнів? Я взагалі-то планував розказати, поки ви мене не перебили. Розумієте, колись давним-давно на святвечір, коли Хантера ще звали Хакслі, він побачив найдивовижніше видовище, яке тільки може Взріти хлопчик. Він побачив летючих оленів. Його молодший братик почув якісь звуки, що долинали з неба над маєтком. Там хтось співав. А тоді, де не взялись крізь щілину в снігових хмарах гігантські сани. Маленький хлопчик гукнув свого брата, і саме тоді Хакслі побачив їх. 9 дивовижно магічних летючих оленів. Летючих оленів. Летючих оленів. Нічого собі, здивовано мовив Хакслі. Летючі олені? Я не вірю власним очам. Вони ж, мабуть, найрідкісні істоти у світі, вигукнув молодший братик. Так воно й було. Я мушу мати одного з них, крикнув Хакслі. І з того вечора життя Хантера змінилося. Все, що він думав, все, чого він прагнув, була голова дивовижно магічного летючого оленя, яку він почепив би у себе на стіні над каміном. Ні про що інше він не мріяв. Відтоді всі свої мисливські зусилля він зосереджував на тому, щоби вистежити Санту і замахнутися на одне з тих рідкісних створінь. А кілька тижнів тому він побачив щось таке, що пробудило в ньому лиховісну ідею. Маленький сумний хлопчик, який сидів в інвалідному візку, а поруч з ним його батько, виряжений у безглуздо святковий одяг. То був Вільям. Поглянь на цього хлопчика, Гаркуне, на цю нікчемну купку печалі в інвалідному візку, звернувся Хантер до свого собаки. Маленький сумний хлопчик в інвалідному візку, ай-ай-ай, як зворушливо, продовжував він, розпливаючись у хитрій посмішці. У Хантера з'явилася ідея. Здається, Гаркуне, я знаю, як натрапити на слід цих летючих оленів, вигукнув він з лихим блиском у карих очах. Усі ці роки ми намагалися їх знайти, але ми все робили неправильно, мій пухнастий монстре. Він збуджено поплескав свого собаку по спині. Потрібно, щоб Санта сам привів до нас цих фантастичних летючих звіряток. Невже ти не розумієш, дурна дворняжко?
Як взагалі Санта може не прилетіти до цього бідолашного хлопчика на Різдво? Звісно ж, він прилетить. Ти, нікчемний мішок блошиць, невже до тебе досі не дійшло? Ми простежимо за цим хлопчиком, розіб'ємо табір на даху і чекатимемо до святвечора. Санта спуститься з неба на своїх блискучих санях, і коли він пролізе в димохід цього хлопчика, його магічні олені залишаться самі без нагляду. В нас перед очима. Ось тоді я це і зроблю. Я застрелю їх, Гаркуне, я застрелю їх усіх до одного. Хантер засміявся, потираючи свої жадібні руки і тішачись думкою, що він застрелить оленів Санти. Нарешті вони будуть наші голови найрідкісних створінь на землі, висітимуть на нашій славетній стіні над каміном. Він зайшовся маніакальним сміхом. Гаркун лише полегшено зітхнув, вдячний, що він собака, а не летючий олень. Отож Хантер разом із своїм собакою простежили за Вільямом до самого дому, весь час ховаючись у тіні. Вони стежили за кожним його порухом. Вони бачили, як його з ніг до голови облили вершками в супермаркеті. Вони вичікували всередині поштової скриньки, а тепер от вони сиділи на даху напроти Вільямової похилої хатинки, чекаючи на Санту, що летить на своїх санях. Адже сьогодні був святвечір. Сьогодні Хантер застрелить дивовижно магічних летючих оленів.